Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, переступивши поріг цього храму, не тільки з молитвою, з проханнями, з просьбами, з подякою, але, напевно, з тим самим запитанням, дорогі брати і сестри, хочеться нам немов би приклякнути, як цей євангельський молодий чоловік перед Ісусом, і сказати такими самими словами: «Вчителю добрий, як маю жити, щоб мати життя вічне?» Бо християнин, який живе, добре розуміє за своєю вірою, за своїм вченням, що, проживаючи оце життя, дорогі мої, саме цим життям заробляє собі на життя вічне. І тому шукає всі ці способи, як би так, дорогі брати і сестри, почуватися таким вільним, таким радісним, таким спокійним, дорогі мої, що нам, шукаючи життя вічного, надіючись на життя вічне, коли Господь покличе, ми його унаслідуємо. Бачимо, дорогі брати і сестри, Ісус ніби противиться тому, що Він його назвав добрим, учителю добрий. Ісус заперечує, що ти називаєш мене добрим, бо тільки один Бог добрий. Ну, але ж, дорогі мої, ми знаємо, Ісус Бог, Божий Син. І цей чоловік звернувся правильно. Але Ісус, дорогі брати і сестри, це робить для того, дорогі мої, щоб показати себе як вчителя по-іншому. Бо старозавітні книжники, фарисеї, які навчали, оці священники, оці вчителі, дорогі брати і сестри, вони навчали цікаво, що насам треба перед любити Бога, потім потрібно любити вчителя, називати його добрим. І це він сказав, цей чоловік, бо він не раз, напевно, звертався до тих, кого слухав зі своїх наставників.
Аж потім, дорогі мої, потрібно робити тата і маму. Бачите? Перше любити вчителя, який наставляє, який вчить, а потім любити тата маму. Це ж, здається, дорогі мої, зовсім неправильно. Через те, що ми не можемо не любити тих, через кого ми прийшли на світ. Це наші батьки, які дали згоду, участь в своїй любові, дорогі мої, народити нас для цього земного життя. І то правда, що потім вчитель земний, чи багато вчителів, в тому числі земні священники, дорогі мої, є причетні до того, що своєю наукою, дорогі мої, навчають і приводять людину до того, щоб людина могла колись потрапити до Царства Божого. Через ті чи інші науки, через ті заповіді, дорогі мої, які є немов огорожею для нас. І коли нам вдається, дорогі мої, їх дотримати, то знову ж таки вчення отих старозавітніх священників, вчителів було таким: кому вдалося дотримувати заповіді, знає, що Бог має людину нагородити життям вічним, бо людина дотримувала заповіді. І тому, бачите, Ісус, перечислюючи йому ці заповіді, серйозні заповіді, Він каже, а все це я зберіг змалку. Ісус дивиться на нього, як тут написано, що Він подобається йому тим, дорогі мої, що перед ним стоїть чоловік з чистим серцем, який дійсно так жив таким чистим життям, дорогі мої, що дотримав заповіді. І тоді, дорогі брати і сестри, Ісус пропонує йому, дорогі мої, щось більше.
Як бачите, цей чоловік жив в достатку. Бо, власне, напевно, таке добре виховання його батьків дало йому підстави унаслідувати ту спадщину, а може частково і він вже заробив, ми не знаємо, скільки йому було років, де він працював. Це не зовсім був той юнак, про якого ми так часто кажемо, але він був спадкоємцем отого багатства. І незважаючи, дорогі мої, на це таке багатство, на те таке гарне життя, він відчував, що цього є замало. Він ще чекав, що Ісус йому запропонує щось більше. Може, 11-ту заповідь якусь особливу. Може, всі заповіді, оці, які тут перечислені, згорне, і це буде як одна заповідь, не треба їх всіх так виконувати. Але Ісус йому цього не пропонує. Ісус йому пропонує більше, хоче йому дати і каже, що ти будеш мати, ніж то, що ти маєш, а ти багато маєш. Продай, роздай бідним, називається кому навіть бідним. Бери хрест. Це означає, дорогі брати і сестри, вставай на дорогу мою, йди за мною, стань моїм учнем, моїм апостолом. І я тобі гарантую вічність. Але ми бачимо, дорогі брати і сестри, може і сам Ісус цього не сподівався, коли цей чоловік опустив голову і зажурився. Не сказавши нічого, дорогі мої, став відходити від Ісуса. Як близько він був біля Ісуса, як близько, щоб він став учнем Ісуса, щоб унаслідував це, що хотів унаслідувати, вічне життя.
І він відмовився. Дорогі брати і сестри, цей чоловік сказав, що він дотримав заповіді змалку. А що ми? Ті, які так само живемо в тому світі. Ті, які працюємо, живемо, щось маємо, не маємо, і стан наш є різний матеріальний. То ми прив'язані до якихось матеріальних цінностей, то ні. Чого бракувало, дорогі брати і сестри, оцьому юнакові? Цьому чоловікові, дорогі брати і сестри, до виконання заповідей, до того належного життя, такого праведного, чистого, бракувало йому того, що він не бачив, що є бідні, що є потребуючі, що є ці люди, може, які по сусідству живуть, може, які навіть працювали в нього чи в його батьків, дорогі мої, які потребували милосердя. Якраз, дорогі, оце, що могло йому далі забезпечити ту вічність, милосердя над тими, хто потребував оцього милосердя. І Ісус це знав, Він йому пропонує це милосердя. Поділися з іншими. Ходи, я тобі подарую багатство слова, багатство служіння. Я тобі подарую, дорогі, то, що ти ще навіть не можеш собі уявити. Багатство, яке є більше за твоє багатство, яке, напевно, там було. Трудно сказати, що будемо вгадувати, в чому полягало то багатство. В будинках, чому ще, що могло бути тоді, 2000 років тому. І тому ми бачимо, що Ісус якраз звертається до своїх учнів, називаючи так м'яко, так по-приятельськи, так навіть десь по-батьківськи, хоч Він своїм учням був братом, де Він говорить, дорогі брати і сестри, діти, як тяжко тим, хто покладається на багатство, увійти в Царство Боже. Бачите?
Може в когось скластися враження, дорогі мої, що ми нічого не повинні мати і так жити. Ні, ми повинні все мати. І навіть якщо комусь вдається мати щось трошки більше, дорогі брати і сестри, Ісус це не заперечує. Але якщо ми хочемо, дорогі мої, до того, що і заповіді виконуємо, і святе причастя приймаємо, і багато молимося, і постимо, і все ніби можемо повторити за тим юнаком, що мені також вдається все це дотримувати. Ісус ще пропонує, дорогі мої, що ми побачили отих сьогодні нужденних, бідних, потребуючих людей, потребуючих в слові, потребуючих в лікуванні, потребуючих, дорогі, в одежі, потребуючих в їжі, ну будь-в чому. І коли наш погляд буде звернений в бік отаких людей, дорогі брати і сестри, оце якраз є тою нагодою, якою хоче скористатися Ісус, щоб допомогти тим людям через нас і хоче використати нас. Тому апостоли дуже дивувалися, кажуть йому, та це неможливо. І бачить, він попереджує. Так, це неможливо для людей. Але хто, дорогі мої, стає на стежку Ісуса, має до нього таке повне довір'я, дорогі брати і сестри. І він каже, а у Бога це можливо. Значить, раз Бога це можливо, то з Богом і вас це можливо. Амінь. Христос рождається.